Навіщо кастрація і кому вона потрібна? Друзі, це школа для собачок DRED, і ми тут чіпаємо деякі теми, які болючі. Я рахую, що собачок не треба каструвати, якщо у них все нормально зі здоров'ям. Дуже важливо зі здоров'ям, це не заважає їм жити. Тому дивіться, є собаки, які постійно перезбуджені і мають проблеми, починають битися з кобелями. Там одна із проблем, да, тому що у них зашкалює тестостерон, і вони хочуть показати всім, що вони головні, і вони повинні покрити всіх е, дівчат, які є. Це одна із проблем, коли можуть каструвати собачку. Друга – це є генетичні проблеми, які передаються. Це теж важливо, тому що якщо є проблема, вона передасться на цуциків, і за одного кобелю може мати там вісім дітей таку проблему, як у тата, і воно буде передаватися. Тому, щоб запобігти цьому, теж каструють, цей рід не повинен розпліднюватися далі. Ще одна із проблем, коли собака мітить спеціально, коли відчуває поруч десь е, дівчинку, може мітити в квартирі, і за цього теж бувають каструють собаку для того, щоб вона не займалася тим і голова не заважала жити. Ще які моменти можуть бути. Коли є проблеми зі здоров'ям, там, з сечовими всякими штуками, якщо там проблеми з статевими всякими моментами, там теж можуть каструвати. Тому дивіться, будь ласка, за здоров'ям, щоб до цього не доходило. І момент якоїсь аварії чи травми, якщо щось сталося, собаки погризлися і там якась травма, то теж, на жаль, треба робити операцію, щоб прибрати і щоб у собаки не було проблем з цим. Якщо там, коли собака билася чи е, зацепилася з якоюсь собачкою, якщо в тому місці десь були сильні пошкодження, воно гниє, не заживає, то теж, скоріше за все, що потрібно буде робити якусь операцію. Це ще один момент. В принципі, це всі варіанти, які зараз прийшли в мою голову, тому якщо є що доповнити, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікава буде ваша думка. Я думаю, що краще підключати ще таких експертів, як ветеринарні лікарі, і вони більш роз'яснять нам в цих моментах, чому краще каструвати собачку. Побачимося з вами в наступних роликах. До зустрічі!